В очах Максима потемніло. Крізь страшний гуркіт розриваючих неподалік снарядів і стрекотіння автоматних і кулеметних черг, і легку задимленість від того всього, він відчув різку біль у скроні і в правій руці, чуть вище долоні. Він побачив силует горівшої неподалік їхньої машини, на якій він з ще двома побратимами виїхали на бойове завдання – здійснити мінометний вогонь по противнику. По дорозі на позицію їхнє авто попало в засідку, машину підірвало. Максима, що їхав в кузові авто, від вибуху викинуло на землю, і при падінні він вдарився головою. Що сталося з його товаришами, з якими він їхав на завдання, хлопець не знав, та й по правді його свідомість переключилася на самозбереження. Максим спробував підняти руку, яка горіла від болю, до голови, щоб помацати і оцінити травму, і мимоволі побачив, наскільки його рука скалічена. Замість того, що колись було кистю руки, звисало клоччя з пошматованої плоті, бруду і тканини з рукава форми. Хлопець відвернув голову в інший бік і здоровою рукою розстібнув і зняв шолом, торкнувся голови. Там намацав рану, з якої стікала кров. Витерши замазану кров'ю руку в штани, він дістав з аптечки турнікет, перетиснув ним скалічену руку і тим самим зупинив кров, що з неї стікала. Потім дістав бинт, але скористатися ним не зміг, втратив свідомість. Я говорил, що этот сержантик очухається. Язык он и на Україні язык. Розплющивши очі, почув Максим противний голос, а опісля сміх Бендера недобитий. Після того він відчув удар ногою в груди, від якого голова ще сильніше заболіла, а сам він, сидівши зі зв'язаними за спиною руками під стіною, повалився на бетонну підлогу. Рука, яка була поранена, не боліла, він її взагалі не відчував. «Отставить!» – почув Макс інший голос. «Отведите его в лазарет, у него походу руке хана. Пусть там его заштопают, что ли». Максим не хотів в це вірити, але все це було реально, він у полоні. Максиму виповнилося 22 роки, коли почалася війна. Восени він мав звільнитися зі строкової служби, але через власні життєві обставини перед демобілізацією підписав контракт з ЗСУ і залишився служити в тій же військовій частині, в яку його призвали 1,5 року тому. Його призначили командиром відділення, командував розрахунком гранатометників. Свою службу він любив і навіть ще до війни, щоб його відправили в зону тоді ще ООС. Кажуть, мрії матеріалізуються. Доля з юних часів для Максима була, м'яко кажучи, неласкавою. В 14 років він втратив батьків, розбилися на машині, коли одного вечора під час дощу поверталися з дачі додому. Батько не впорався з керуванням, і на слизькій дорозі їхній старенький «Опель» врізався електроопору. Мама Максима загинула на місці, а батько по дорозі в лікарню. Ось так, в одну мить, хлопець осиротів.
Так як Максим був на той час ще неповнолітнім, то постало питання про його подальшу долю. Щоб не потрапити в інтернат, його тітка, мамина старша сестра, його тітка з своїм чоловіком, вирішили всиновити хлопця. Так як вони мешкали в іншому місті, навіть в іншій області, то Макс переїхав до них, а батьківську квартиру тітка продала і частину виручених грошей поклала на рахунок Максимові. Своїх дітей у Максимових тітки і дядька не було, тому він став для них рідним. Вони любили його, догоджали в міру. І стосунки між ними були хорошими, чого не скажеш про стосунки між його однолітками. Переїхавши до своїх родичів, Макс, звичайно, змінив і школу, і, як то часто буває у підлітків, не всім зразу вдається влитись у колектив. Щодо хлопця з боку однокласників почався такий собі міні-булінг. Але Максим був не з лякливих, умів за себе постояти. Тим більше, що вже декілька років займався на попередньому місці проживання – боксом. Якихось великих спортивних звитяг він де досягнув, та й не прагнув, але й ображати себе не дозволяв. Але, як кажуть, злюбиться, стерпиться. Так і з Максимом і його однокласниками через деякий час з ворогів вони перетворилися, якщо не в друзів, то в приятелів, точно. Час минав, і після закінчення навчання у школі Максим поступив у місцевий коледж, вчився на механіка. Навчання проходило добре. Максу подобалася майбутня професія, і він будував обережно плани на майбутнє. На третьому курсі його навчання у їхній дім знову прийшла біда. Помер дядько Максима. За час, що Максим прожив разом з своїми тіткою і дядьком, хлопець прив'язався до нього, поважав його і навіть вважав його за батька, хоча вголос цього не озвучував. Тітка Максима дуже тяжко пережила втрату чоловіка і почала частіше хворіти, хоча й старалася не показувати цього племінникові і ніколи не скаржилася йому. Після закінчення коледжу Максима призвали на службу в армію, і хоч йому на момент призову і виповнилося 20 років, і дехто з його однолітків вже відслужили, хлопцю подобалася служба. Йому навіть пропонували залишитись в армії, підписавши контракт. Максим відмовлявся, бо мав плани в цивільному житті, мріяв відкрити власний бізнес, CEO. Та й тітку залишати одну не хотілося, частина, в якій служив Макс, була розташована за 500 кілометрів від дому. Останнім часом вона сильно здала, і все частіше у телефонних розмовах між ними він відчував, що їй тяжко розмовляти. Вона хворіє. За 5 місяців до дембеля Максима його тітка померла. Похоронивши, замінивши йому рідну матір тітку, Максим відправився дослужувати свій термін.
Вже за місяць до звільнення в запас в один з вечорів йому задзвонив телефон. В слухавці хлопець почув голос брата його померлого дядька, який заявив, що квартира, в якій до служби в армії жив Максим з тіткою і дядьком, згідно нібито домовленості між ним і його померлим братом, залишиться у спадок йому, тобто братові дядька. Щоб не залишити без нічого хлопця, брат дядька пообіцяв компенсувати грошима його частку після продажу квартири. Максим не знав, що відповісти на почуте в телефоні. Можливо, дехто на місці хлопця обурювався би і навіть щось робив би, щоб тітчина квартира залишилась у нього, але Макс цього робити не хотів. Йому було трохи не по собі, адже ще вчора він думками був після служби вдома, відкривав свій автосервіс, коротко кажучи, починав тихе і спокійне цивільне життя, а тут, як грім серед ясного неба, така заява. Саме тоді у нього виникла ідея залишитися в армії, підписавши контракт. Наступного дня він пішов до штабу, і хоч йому ще залишалося майже півроку служити строкову службу, керівництво військової частини вітали рішення Максима продовжити службу за контрактом. Максима, розв'язавши йому руки, під конвоєм привели, як він зрозумів, в санчастину підрозділу, який його взяв в полон. Приміщенням, куди його привели, назвати можна було з великою натяжкою. То була велика палатка, облаштована під санчастину. Хлопця завели в глибину палатки, а далі відгорнули одну з ширм, за якою стояв хірургічний стіл, на якому лежав поранений в формі руських окупантів, а поруч стояли лікарі і чаклували над лежавшим. «Эй, доктор, мы тебе тут пленного укропа привели. Плохой очень, но была б моя воля, я б его на месте прихлопнул бы, не тратил бы на него медикаменты. Небось, ни одного из наших убился?» Промовив, впритул наблизивши свою голову до голови Макса і бризкаючи слиною з рота йому в обличчя один з конвоїрів. «Вы чё, бойцы, совсем охр... И? Это вообще-то операционная, и мы работаем. Вышли все», — крикнув на них чоловік в білому халаті і добавив: «Закончу здесь и позову. Ждите». Макса притулили до стіни палатки. Він прислонив голову на неї. Все тіло боліло, голова розколювалася, скалічена рука горіла вогнем, його трясло і страшно хотілося пити. Він хотів присісти під стінкою і повільно сповзав, але це помітив один з його доглядачів і крикнув, сильно вдаривши Максима прикладом автомата в грудну клітку. «Стоять, а, ты в аду, и легко тебе здесь не будет. Ты будешь умолять, щоб быстрее сдохнуть», прохрипів рашист, втрачаючому свідомість Максимові.
Заводите следующего, ложите на кушетку. Будем лечить, скрізь привідкриту ширму імпровізованої операційної, промовив чоловік у білому халаті. Он еще спит под наркозом. Пришлось ампутировать кисть правой руки. Можно, конечно, было попробовать ее сохранить, но на это потребовалось бы время, лекарства. А так чик и все. Пусть скажет спасибо, что заражения не было. Короче, через минут 15 он должен очнуться. Тогда можете попробовать его допросить. Скрізь відступавши від Макса наркозний сон, почув він, здається, знайомий для нього голос. Десь за годину Максим вже майже відійшов від наркозу, зрозумів, що втратив кисть правої руки, зрозумів, що зараз він знаходиться у польовому шпиталі, і вразом з ним у палаті було ще три ліжка, на яких лежали, вкрившись покривалами, поранені швидше за все, росіянські військові. Голова ще боліла, у вухах шуміло, і свідомість того, що він у ворожому полоні, лякала його, і тіло мимоволі покривалося холодним потом. Він багато чув від побратимів про звірства орківського полону, і навіть коли між товаришами обговорювали їхній, боронь Боже, полон, то майже кожен з співрозмовників волів померти в бою, чим потрапити до рук рашистів. Але ті розмови залишились десь там, за лінією фронту, на нашій території. А тут все інакше, тут треба вижити. Померти в полоні – це даремно віддати своє життя, не взявши з собою декілька ворожих життів. Так роздумував Максим, лежачи на ліжку і очікуючи, що ось, ось до нього хтось зайде і буде допитувати. І дійсно, десь за 2 години крізь ширму палати зайшли двоє військових у балаклавах у званні майора і капітана. Не представились і, всівшись по обидва боки його ліжка, почали допит. Переважно питання ставив майор, а відповіді на його питання Максимом ретельно записував в блокнот капітан. Запитував про місце служби, про кількість і розташування його підрозділу, про цілі і задачі. Звичайно, що Максим всього, що хотіли дізнатися дізнавачі, їм не сказав. По двом причинам. Перша – це він і сам не знав плани командування. І по-друге, навіть якби і знав всі деталі, то правду б ніколи не сказав би. Від військових Максим дізнався, що через декілька днів, коли рана після ампутації руки трохи заживе, його відправлять у табір для полонених. Подъем. Лафа окончилась, Бендера недобитый. Ишь, разлегся. Здесь тебе не курорт, з криком увірвався в палату військовий, на шиї якого звисав автомат. Встал, обулся бегом, руки за спину. Виконавши вимоги Руського, Максим вийшов з палати і зразу на нею побачив ще одного чоловіка у формі із автоматом на плечі, який, крім зброї, в руках тримав чорний целофановий пакет і сірий скотч. «Стоять! Кругом!» – скомандував він. Накинув на голову Максимові пакет і обмотав поверх нього очі скотчем. Далі він зв'язав скотчем руки спереду, здорову ліву руку до перебінтованої, вже без кисті руку.
Зробивши ті маніпуляції з скотчем і пакетом, один з конвоїрів штовхнув автомом у спину Макса і мовив: «Шагай, давай, вперед!» Максима вивели з польового шпиталю і, штовхаючи дулом автомата, провели до вантажного автомобіля, судячи по звуку, то був КАМАЗ. Його буквально закинули в кузов машини, де він якось зумів зі зв'язаними руками підсунутися до борта, всівшись якомога зручніше. Крім нього, в кузові було ще декілька людей, але скільки і хто саме він не знав, бо не бачив крізь зав'язані очі. Але, судячи з важкого дихання декількох осіб, він зрозумів, що він в машині не один. Десь за 2 години їзди, під час якої Макс, крім реву мотора вантажівки, чув віддалені звуки вибухів арти, машина зупинилася, і голос скомандував, щоб всі виходили з авто. Максимові і всім, хто їхав разом з ним, так як у всіх були зв'язані руки і зав'язані очі, допомогли вийти з кузова КАМАЗа, вишикували всіх в одну колону і наказали крокувати вперед. Макс відчув прохолоду, коли його разом з іншими завели в якесь приміщення, де всіх порозставляли попри стіну. Через декілька хвилин Максима і інших бранців по одному порозводили по камерам. Вже там хлопцеві розв'язали очі і руки, і він побачив, що в камері, крім нього, ще чоловік 8, хоч згідно її розмірів, там і 4 було тісно. Привітавшись з присутніми, Макс побачив, що багато з них були, крім того, що давно не голеними, але й дуже худими. Дехто сильно кашляв або були з синяками. Всі вони були в брудному одязі, точніше, в нашому армійському пікселі. Вже пізніше Максим з усіма познайомився і дізнався, що вони всі полонені, і що тут вони вже хто 3 місяці, а хто декілька днів. Географія в'язнів також була різна. Був і волинянин, як Максим, були і зі східних областей, і з центральних. Але то було пізніше, а в той же день Максима вперше викликали на допит. «Проходи, садись», – сказав, сидівши за столом, що стояв під загратованим вікном, на якому лежала купка канцелярських папок, дротовий телефонний апарат, дирокол, ноутбук, настільна лампа, пістолет і графін з водою, чоловік у формі з гладенько поголеним лицем і головою. Під стіною, справа від входу, біля шафи стояв ще один стіл, до якого приперся інший чоловік у формі, який якось по-звірячому усміхався, і крізь його оскал жовтими гнилими і далеко не повним комплектом зубами віяло якимось потойбіччям. Він повільно потирав руки, одягнені в безпалі тактичні рукавички. Максим сів на стілець і почався допит. Лисий у формі спитав, як прізвище, ім'я, про місце і дату народження, про частину і місце дислокації, чисельність і завдання, загалом про те ж саме, про що його питали ще, як тільки він потрапив до полону. А далі в гру вступив другий допитувач.
Ти знаєш, що тебе твій командований бросив, що ти їм не нужен? Никто из вас, укропов, бендеровцев, домой не вернется, и что мы скоро освободим вашу Украину от фашистов. Максим волів мовчати, чим щось відповідати. Але гнилозубий питав далі. Зачем пошел воевать против русской армии? Я давав присягу українському народу боронити свою батьківщину, відповів Макс. По-русски разговаривай, а не на мові. Как к русским відносишся? Крикнув запитувач Максим, глибоко вдохнув і на видоху промовив. Як до чогось бридкого і нікчемного. По-русски я сказав, проривів той і чим дужче вдарив кулаком Максима по обличчю, що він перекинувся зі стільця на спину. З закривавленим обличчям, з синцями по всьому тілу, двоє конвоїрів притягли Максима в камеру, кинули на вході і так залишили. Сокамерники допомогли покласти його на нари і накрили покривалом. Такі допити відбувалися мало не щодня і не тільки з ним. Всіх виводили на допит, і так як питочна знаходилася на одному поверсі, що й камери, то в'язням неодноразово приходилося чути крики своїх товаришів по нещастю. Але не тільки побиття і тортури, а також суворий розпорядок дня було важко переносити полоненим. Найбільш важко було зносити моральні знущання. На кшталт того, що про них, полонених, забули, їх ніколи не обміняють, і що от Україна паде, що вище військово, політичне керівництво країни покинули державу тощо. Подібні фейки, як і голосне звучання гімну Ерефії і росіянсько-совєтських пропагандистських пісень, гнітило в'язнів, і тільки міцна віра в наш незламний народ і віра в ЗСУ не давала їм впадати у відчай. В один серпневий ранок в камеру до Макса зайшов конвоїр і наказав вийти в коридор, звідки відвели до коменданта табору. Від нього Максим дізнався, що його прямо зараз переводять в інше місце. Його вивели на подвір'я, де стояв мікроавтобус, наділи на голову мішок і провели в салон, де всадили на вільне місце. В автобусі він був не один, а ще через деякий час він почув, що до нього ще приєдналися люди і сідали на вільні сидіння. Ще через деякий час мікроавтобус завівся, і бранці почули голос, який наказав сидіти тихо і не знімати з голови мішки. Авто рушило і через 2-3 години зупинилося. Все той же голос наказав по одному виходити, далі полонених з все ще закритими очима завели в приміщення, актовий зал якогось, чи то адмінбудівель, чи то іншої будівлі. Голос дозволив зняти мішки і всістися на крісла в залі. Ще через мить до залу ввійшло декілька людей у формі із прикритими балаклавами лицями. Один з них оголосив: «Вам всем повезло. Ви попали в список тех, хто буде обміняний на російських громадян, ведь усе знають, що Росія своїх не бросає. Сейчас всех вас отведут в баню, где вы сможете привести себя в порядок, помыться, постричься, побриться, постирать и высушить свою одежду.
После этого вас отвезут на точку обмена. Все. Провести пленных и когда они будут готовы, привезти обратно», скомандував військовий у балаклаві. Вже далеко за північ, коли всі бранці привели себе в порядок, якщо можна так назвати примітивні водні процедури, і чекали в залі на свою подальшу долю, туди зайшов все той же чоловік у формі й балаклаві, наказав встати і виходити на вулицю і там сісти в мікроавтобус. В салоні всім наказали знову надіти на голову мішки, і тільки тоді авто рушило. Їхали недовго, годину-півтори. Коли зупинилися, на дворі вже світало, і всім присутнім наказали виходити. Вже вийшовши з автобуса, конвоїр, що їх супроводжував, показав напрямок їхнього подальшого руху. Бранці вишикувались подвоє, попрямували в потрібну сторону. Пройшовши по дорозі декілька сот метрів, Максим і всі інші побачили вдалені автівки, переважно машини швидкої допомоги, на яких майоріли синьо-жовті стяги. Свобода. Така довгожданна воля. Ось вона поруч вже зовсім близько. Хотілося бігти, кричати і плакати одночасно. Максим, ідучи до своїх, тихенько шепотів молитву «Отче наш», якою його навчив, перебувавши в полоні, разом з ним отець Іван, капелан одного з підрозділів, який, на жаль, залишився в полоні і привив невіруючому в той час Максимові стійку віру в Господа. Він дякував Богу і всім, хто був причетним за порятунок, адже мав малу надію на звільнення, бо був сиротою і думав, що нікому замовити за нього слівце, за простого сержанта, який, як і тисячі інших захисників і захисниць, стали на захист України. А ще просив Господа за всіх тих, хто ще залишився в пеклі полону. Дійшовши до очікуваних на звільнених полонених, автомобілів, медиків і бійців спецслужб, Максим став на коліна і перехрестився ампутованою рукою. До нього і до інших підійшли медики. Тим, кому потрібна була медична допомога, були і такі, провели до карет швидкої допомоги, а інші зайшли до автобуса і рушили додому. Позаду залишився полон, більше 4 місяців терпінь і поневірянь, залишились знущання, побої, тортури, втрата руки і більше 15 кілограм ваги, а попереду довготривале лікування і ще довша реабілітація. А дальше? А далі буде перемога, в якій Максим ні на секунду не сумнівався.